На минулому тижні дитячий садок «Золота рибка», що у селищі Затока Білгород-Дністровського району, відзначив шістдесяту річницю від дня свого заснування. На свято запросили почесних гостей, а саме – вихователів, батьків, випускників, голову міського відділу освіти та очільника Затоки Василя Звягінцева.
Разрешите мне от имени своего имени, от имени всего поселкового совета поздравить вас с праздником, пожелать вам крепкого здоровья. Большое-большое вам спасибо за то, что вы отдаете не только время, но и душу и сердце нашим детям.
За щоденну та клопітку роботу у вихованні підростаючого покоління вихователів дитячого садочку було відзначено грошовими преміями, почесними титулами, дипломами і медалями. Наймолодші учасники свята продемонстрували свої таланти та уміння.
Поссорились наши детки, ай-яй-яй. Стали. Не хотят детки больше ссориться, хотят детки помириться. Беремся за ручки. Вот так мы миримся.
Не оминули увагою і тих, без кого неможлива щоденна робота «Золотої рибки», а саме помічників-вихователів, які дбають про чистоту приміщення, про повні шлуночки дітей. На святі вихованці ясел показали присутнім свій рівень володіння англійською мовою.
Здравствуйте, гости! Наши детки тоже хотят вас поздравить с вашим юбилеем, но сделают они это на английском языке. Они расскажут, как они живут в детском садике, чем они занимаются. Давай, Маргошка.
What a happy day today. Boys and girls are very gay. Then dance and play. What a happy, happy way.
Роки минають, а в пам'яті живе образ першої виховательки, яка добрим та лагідним словом відкривала дорогу в життя. Слова вдячності прийшли сказати і випускники дитячого садочку різних років.
Я желаю вам, чтобы у вас в жизни был всегда тот друг, который бы поддержал вас в любое время, в радость, в горе и в каждый день будней жизни.
Голова міського відділу освіти Тетяна Мунтьян, випускниця цього ж дитячого садочку, привітала іменинників зі святом та підкреслила, що «Золота рибка» – це яскравий приклад для наслідування не лише в нашому регіоні, але й в Україні.
Пусть ваш сад расцветает так же, как цветет вот этот цветок. Пусть в нем будут все краски мира, пусть будет тепло, добро в ваших сердцах. Э, Вы знаете, наши детские сады, в отличие, наверное, от городских школ, э, сегодня настолько красивы, настолько там создана аура тепла, добра и настоящего детства, что хочется сегодня вам пожелать приумножения того, что у вас есть.
Нагадаємо, дитячий садок фінансується із місцевого затоківського бюджету. І завдяки плідній та налагодженій роботі всіх органів місцевого самоуправління сьогодні він відрізняється пишною зеленою зоною, прекрасним інтер'єром. Тому й не дивно, що вихованці садочку завжди із теплом згадують про нього.
Никогда не отдыхают, за компьютером страдают и придумают любой праздник, конкурс ли какой. Знают все о воспитании, также об образовании, о методиках, программах, срезах знаний, диаграммах, о контроле, педсоветах и о наших с вами средах, о метод литературе, также о номенклатуре. Список можно продолжать или стоит их назвать?
Маємо надію, що з плином часу, незалежно від суспільних та громадських перипетій, дитячий садок «Золота рибка» завжди буде достойним прикладом для наслідування.